Вітаю, це подкаст «Ок, і шо» від Центру спільних дій. З вами Марія Очеретяна та Іра Корженкова. Зараз будемо говорити про те, що нардепи досі не відмовились від ідеї слідкувати за нами через камери. На нашому каналі ви знайдете повну версію цього подкасту. Там ми поговорили ще про те, як планують боротися з корупцією у війську, та до Дня демократії обговоримо, чому цю демократію зараз важливо не втратити. Півроку тому ми говорили про законопроєкт, яким пропонують встановити тотальний відеонагляд за нами з вами. І тоді ми отримали коментарі, що не на часі ця тема, чому ми про неї говоримо, є важливіші питання. І от зараз всі почали нарешті говорити на цю тему, тому що законопроєкт опинився в порядку денному Верховної Ради. І ми нагадаємо, що ми почали першими, напевно, говорити про це все. І сьогодні ще раз пригадаємо, що це за законопроєкт, в чому його небезпека, і обговоримо, а як так сталося, що таке щось дивне потрапляє в порядок денний парламенту і дуже серйозно обговорюється. А давай коротко пригадаємо, про що це рішення.
Отже, якщо дуже коротко, нардепи пропонують запровадити тотальну систему відеомоніторингу. Простими словами, камери будуть скрізь, окрім житла. В публічних місцях, в парках, і це будуть не звичайні камери, а камери розпізнавання облич, які також матимуть змогу розпізнавати вербальне мовлення, тобто звуки, слова, і ідентифікувати особу. Чому це важливо і чим це загрожує, я думаю, що далі ми з тобою спробуємо з'ясувати і розібратися.
Тут першим на думку спадає Китай, тому що вони фанати таких історій з тотальним наглядом за людьми. Але я знайшла ще один приклад, і він стосується якраз країни, з якою ми воюємо. Бо Росія теж використовує тотальний відеонагляд із розпізнаванням облич, і у дві тисячі двадцять третьому було рішення Європейського суду з прав людини про порушення Росією своїх міжнародних зобов'язань, і це якраз було пов'язано з цим відеонаглядом. Мені дуже цікаво, як нардепи, які подають такий законопроєкт або підтримують його на комітеті, уявляють собі його в розрізі євроінтеграції.
Ну, очевидно, що це в якійсь мірі порушує і серйозно порушує права людини, але варто зазначити, що в концепції Smart City в Києві перед повномасштабним вторгненням працювали в деяких місцях камери розпізнавання облич. Точно знаю, що на так званому мосту Кличка були ці камери, були біля виходів із станцій метрополітену. І це було покликано, ну, насамперед на те, щоб побороти криміногенну ситуацію.
Але очевидно, що тотальний відеонагляд буде нести такі більш загрози демократичному суспільству, загрози нашим правам, і люди не будуть вільні у своїх рухах і в своїх діях. Окрім того, хочеться сказати, що техніка не ідеальна, і історія знає випадки, коли камера розпізнавання обличчя впізнала не ту людину. В Штатах в минулому році, до речі, був такий випадок, арештували чоловіка. Як виявилося, за те, що він нібито пограбував магазин брендових сумок. Але його впізнала камера розпізнавання облич, і це був єдиний доказ. Він переночував в поліцейському участку, і на другий день виявилося, що пограбування відбулося зовсім в іншому штаті, і його помилково арештували. Тобто ми можемо бачити, що ніби в такій прогресивній демократичній і розвиненій країні є випадки, де порушують твої права, тебе можуть заарештувати тільки через те, що відбулася якась помилка техніки. Тобто, а вже що говорити про країни, де менш розвинута, скажімо так, діджитал-технології, це та сама Російська Федерація, чи, ну, давайте будемо казати, в нас це дуже-дуже великі ризики.
Ну, тут ще добре, що його потім відпустили, тому що я собі можу уявити, ну, Україна менше, ніж <laughs> Сполучені Штати, я собі можу уявити, що навіть помилково там людину розпізнають і пришиють якийсь злочин. Ну, типу, на жаль, таке може бути, тому що в нас ще не до кінця реформована правоохоронна система і судова система.
На жаль, так, і всі дані будуть збиратися з реєстрів, з демографічного реєстра, можливо, навіть, хоч в законопроекті цього немає, але я так підозрюю, що, можливо, з Дії будуть деякі підтягуватися дані через те, що в Дії дуже багато різних реєстрів, скажімо так, міститься і об'єднано. І через те, ну, страшно уявити, до чого це все може привести.
Дуже іронічно, що п'ятнадцятого вересня День демократії, і от якраз під День демократії ми починаємо говорити знову про це рішення. Але це не тільки загроза, власне, демократії, це загроза і обороні.
Звичайно, через те, що кожного разу під час повітряної тривоги нам всі телеграм-канали, всі органи влади говорять, не знімайте прильоти. А коли це все буде відбуватися в реальному часі, і так, до речі, ця система відеомоніторингу, її держателем буде Міністерство внутрішніх справ. Тобто на якихось серверах, до яких має доступ Міністерство внутрішніх справ, це все можна буде отримати і побачити. Але ж ми не застраховані від кіберінцидентів, ми не застраховані від якихось фішингових атак, ну, від будь-чого, що може зламати цю систему. І важко уявити, які будуть наслідки, якщо наші вороги в прямому ефірі будуть бачити всі прильоти.
Я ще читала про ризик з самим, самими цими камерами, тобто, що там частина з них може вироблятися десь в Китаї, і ем, ну, є теорії, що росіяни мають доступ до тих камер, тобто ми не можемо виключати. Я не експертка, щоб якось це коментувати, але я така задумалася, що це теж, теж ризик.
Так, і плюс до того вони можуть бачити переміщення нашого особового складу Збройних сил України, інших військових формувань, переміщення військової техніки, яким чином нам заходить допомога від наших західних партнерів, яким шляхами вона пересувається. Це все досить і досить небезпечно і ризиковано, особливо, наголошую, в період воєнного стану.
Виявляється, що взагалі минулого тижня відбулося, відбулася зустріч представників Комітету Ради з питань правоохоронної діяльності і міністра внутрішніх справ Ігоря Клименка, і голова комітету після того написав, що керівництво ем ве ес на практичних прикладах продемонструвало важливість законопроєкту. А питання в мене, а чим саме має займатися цей комітет? Піддакувати Міністерству внутрішніх справ чи якось займатися контролем того, що це міністерство робить?
Ну, однозначно, цей комітет має займатися законодавчими ініціативами, переглядом законодавчих ініціатив і контролем. Тобто піддакування – це зовсім не та історія. Але тут ми розуміємо, що, на жаль, є певна заангажованість, на жаль, є певна залежність від уряду через те, що сьогодні у нас така правляча монобільшість у владі, і як би ми не хотіли цього визнавати, залежність від уряду, залежність від Офісу президента досить велика. І коли ми говоримо, що там закон буде прийнятий, якщо буде політична ініціатива відповідна, це все неправильно. Так не має бути. Має бути якась змагальність, має бути здоровий глузд, має бути аналітика, має бути експертні висновки, а не чисто все диктуватися одним центром.
Це така дуже перекручена система, коли парламент стає залежним від уряду, хоча має бути навпаки. Тобто парламент має слідкувати за урядом. І воно все, ну, в принципі, система стримувань і противаг, противаг базується в ідеалі на тому, що всі контролюють одне одного, і це виключає помилку.
Звісно, через те ми не один раз наголошували, і я сьогодні хочу повторитися, що нам потрібна Нам потрібний сильний парламент. І тоді є велика вірогідність, що все буде ок. І таких законопроєктів буде мінімум. Я не говорю, що їх не буде, через те, що по-любому вони будуть вистрелювати, але і це нормально в демократичному суспільстві. Це нормально, коли є свобода слова, коли ну, можна зареєструвати якусь таку нісенітницю, але ненормально, коли її підтримують.